Розумні люди кажуть, що культура – це передусім накопичення цінних артефактів, книг, думок, фільмів та пам'яті. У накопиченні цьому нема дрібниць, нема персон першорядних або ж другорядних. Тут все важливо. Кожен навіть найменший штрих тримає весь малюнок. Сьогодні ми торкнемось кількох персоналій та явищ, без яких українська культура була б у дещо дискомфортному стані. Далі буде. В дитинстві актор Лесь Сердюк був дуже жвавим хлопцем. В одному з інтерв'ю він згадує: після восьмого класу я вкрав метрику і втік у Нахімовське училище. В моряки. Батьки підняли шум, зняли мене з потяга у Білгороді. Захоплення були різні. В тому ж таки восьмому класі я за двадцять п'ять карбованців та поломану ручку виміняв пістолет. Після того ніч провів у криміналі. Нормальний пацан, з якого виросла чудова людина і блискучий актор. Протягом півстоліття роботи в кіно Лесь Сердюк зіграв десятки ролей у дуже різних фільмах. Йому щастило на роботу з такими майстрами, як Іван Миколайчук, Леонід Осика, Юрій Іллєнко. У його зовнішності чітко прописаний козацький ген, тож не дивно, що режисер Володимир Бортко запросив актора на роль козака-товкача у фільмі «Тарас Бульба». Леся Сердюка називають найтиповішим українським кінообличчям. Тим не менше, людина такого масштабу в жодне, навіть дуже вдале означення вміститись не може, та й не хоче.
Время смотрит спокойно, с презрением. Вы меня уже верно не вспомните. Опоздавшее ходит прозрение по моей гладко выбритой комнате.
І була і гладко вибритая комната, і запоздалое прозрение. Все в мене це було.
Проститься за потери потеря, и года полетели за дождями метели, перелетные птицы.
Він же теж це не з неба взяв. Щось таке у нього в житті було. А от бачите, і в мене було. Значить, десь є рідна душа моя. І значить, все не так погано. Переживають люди і такі часи.
Злети і падіння, пияцтво та розчарування у житті – нині все це лишилось позаду. Музика і автомобіль рятують актора Леся Сердюка від важких спогадів.
Біля Лісової є шматок дороги кілометрів вісім, де написано знак «Рекомендована скорость сто десять кілометрів в час». Оце я туди випираюся і, ну хай мене пробачить ГАІ, не сто десять, а десь так сто сорок сто п'ятдесят пропреш.
Здоров будь, воевода! И ты здравствуй, князь.
За радянських часів Леся Сердюка називали обличчям українського кіно. Нині російський кінематограф став основним джерелом доходів відомого актора, хоча для повного щастя йому потрібно зовсім небагато.
От, наприклад, що для мене ізобіліє, це коли я маю смажену картоплю на цибулі, з олійкою, на салі, коли в мене є хліб, коли в мене є там, я знаю, багато кави. Коротше, їжа, да і шмутки, чесно кажучи. Вони в мене не для того, щоб їх показати чи насолоджуватись, а для того, щоб про це не думати.
Где он?
Були часи, коли режисери наперебій пропонували Сердюку грати у своїх фільмах. Нині у його доробку близько ста кіноролей.
Задушу собственными руками!
Я знімався, як отой, знаєте, в класіка написано, Владимир шел, не розбирая дороги, про Дубровського. Отак і я йшов. Мені було все одно. Мені хотілося жахливо зніматися, хай воно буде, що попало.
На цих кадрах Лесю Сердюку тридцять дев'ять років. На той час він був уже відомим актором. Але саме роль у фільмі Івана Миколайчука «Вавилон двадцять» стала поворотною у його акторській кар'єрі.
Якби я не зустрів Миколайчука, то все, що я зробив в кіно, можна було б засунути, вибачте, так мій батько говорив, собаці під хвіст.
Сьогодні ти мене несеш. Що?
Шоста вечора. О цій порі двічі на тиждень Леся Сердюка можна знайти в університеті Карпенка-Карого. Він навчає майбутніх режисерів робити кіно. Кожні десять хвилин у двері стукають. Столичні пробки затримують студентів-заочників, але пропускати пари з таким викладачем ніхто не хоче.
Если там Немає того, що в мене моє слово останнє в інстанції. Почому? Глупость. Я повинен вислухати молоду людину. Вона ж по-інакшому дивиться на те, на що я дивлюсь. Вона ж по-інакшому, мені ж це цікаво. Я ж хочу бути сучасним.
Протягом останніх півтора року Сердюк знявся у трьох російських стрічках. Остання «Тарас Бульба». Зняв її колишній киянин Володимир Бортко. Тим часом нові вітчизняні кінокомпанії запрошують до своїх фільмів переважно російських акторів. Втім, Лесь Сердюк розуміє, що старі часи вже не повернеш.
Був час, коли було те-то, те-то і те-то. Були Вавилони, тіні, були княгині Ольги, все було. Но коли ж воно повинно було кончитися?
Олімпійський чемпіон та дворазовий чемпіон світу з боротьби Іван Богдан не любив боротися. В одному з інтерв'ю він признався: мене примусили займатися боротьбою в армії. Одному там дають наряд на кухню, картоплю чистити, іншого, вибачте, нужники, а мене на килим. До спорту цей сільський хлопець ставився як до звичайної роботи. Сумлінно, але без надмірної напруги. Згодом втягнувся, і діло пішло. Однак талановитому українцеві на внутрішніх союзних чемпіонатах судді частенько ставили підніжки. Якби я виступав за Москву, згадує Іван Богдан, або інше якесь російське місто, то був би чемпіоном ес ер ес ер разів із сім, а не три. Втім, я не ображаюсь, адже на чемпіонати світу возили мене навіть коли вдома я ставав четвертим. Знали негідники, хто сильніший насправді. Нині Іван Богдан очолює Київську асоціацію ветеранів спорту, допомагає колишнім чемпіонам виборсуватись з нужди. Відомим світовим борцем Іван Богдан став завдяки радянській армії. Прийшовши туди після важкої колгоспної роботи, миколаївський хлопець усіх здивував своїми силовими здібностями. Спеціальний пристрій для вимірювання сили легенів не витримав потужного дмухання і зламався у руках майбутнього спортсмена.
Ну и сразу начали до меня и с этим спортом, а я спорт и не... Я слово такое, я думал, что торт. И вот, я такое слово не знал, все. Я им сразу сказал, так, мій батько хліба не їв цього, і я не хочу. Я чесно отслужу і поїду домой, в колхоз.
Військове керівництво помітило новобранця. У примусовому порядку в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Івана Богдана як важковаговика відправили на військову спартакіаду. Прийомів та техніки боротьби юнак тоді ще зовсім не знав. Побороти першого у своєму житті противника йому допомогла психологія.
Ну, главное, що фамилия Мамонтов.
А мы как раз в армии проходили эту гражданскую войну, где Краснов, Мамонтов были, это, казачество было белое. Я глянул на его, а в душе это закипело. Думаю, ну, не поддамся ни под каким это видом. Ну и только сошлись, я бороться ж не мог. Меня ж никакой, по сельскому. На передний пояс там аж до поясницы обхватил, под себя подломил. Він что-то там хотел делать, это все это. Ну, в общем, на лопатках лежит.
Блискуча перемога водночас і насмішила, і здивувала суддів. Боєць припав їм до душі, тож в перерві між боями вони навчили його основам техніки класичної боротьби. Здобуті знання та подарована природою сила допомогли Івану Богдану у той день покласти на лопатки ще дев'ятьох противників. Після цих змагань його перевели на службу до Києва і виділили багато часу для тренувань. Але й тоді молодий боєць до боротьби ставився не надто серйозно.
Борьбу я не любил, не хотелось. Но дело в том, что немножко ж лучше, чем в армию в атаку где-то ходить. Потренировался, покушал хорошо, лучше, чем <laughs> это в солдатской столовой. И спишь, отдыхаешь.
З часом інтерес до боротьби зростав. Іван змінив своє ставлення до тренувань. Наполегливість та праця дали результат. Вже через рік українського борця запросили на всесоюзний збір.
И они меня бросали. Коткас это разов десять, на следующий день Мазур разов пятнадцать старается бросать. То есть я вместо чучела был.
Однак і в цій непростій ситуації Іван Богдан не лишився без підтримки. Молодому спортсмену допоміг старший товариш, москвич Микола Білов.
А він показав, вот так за руку бери двумя руками и держи, больше ничего не делай. Ничего. Ну, я тогда начал выходить, за руку хватил, за одну и держался, как собака за калошу.
Шляхом наполегливих тренувань Іван Богдан набував дедалі більшої вправності. У п'ятдесят восьмому він став чемпіоном світу з греко-римської боротьби, а через два роки привіз золото з Олімпіади у Римі. Перемог від спортсмена влада вже не просила, а вимагала.
Сказали, вот тому, тому, тому и Богдану занять первое место. Так что я ехал только за золотом и не меньше. Уже второе место для меня не место. Ну и я там оправдал.
У шістдесят першому Іван Богдан ще раз стає чемпіоном світу, але майже одразу після цього його виключають з національної збірної та позбавляють можливості виїзду за кордон.
Мы в Японии были, выиграли. Ну и там наши тренеры нашли магазин какой-то, что там дешевые кофточки, там материалы тогда, это, это какой-то.
Шикарно, сильно модные были. Я где-то набрал, я тогда сто пятьдесят кофт набрал. И что-то сто или сто пятьдесят этого материала. Ничего мы там не продавали, ничего, только за то, что нам дали. Это. Иены давали нам, на питание нам давали.
Родині підійшли не всі кофти, і частково дружина Івана Богдана їх поспродувала на базарі. За кілька днів після цього спортсмена зі світовим ім'ям звинуватили у спекуляції і зробили невиїзним.
Вы понимаете, какой это удар? Это страшно. После этого я уже не боролся. Фактически так, как положено.
Івана Богдана ще запрошували на підготовку до світових змагань, але в останній момент відправляли туди інших. Зрозумівши, що кар'єра борця позаду, Богдан почав шукати себе в іншому. Нині Іван Гаврилович виховує борців у школі Олімпійського резерву.
У нас девять олимпиад выиграли борцы. девять. Вот. Так что ни в одной школе таких результатов нет.
Більшість перспективних спортсменів, отримавши хорошу фізичну підготовку, йдуть працювати охоронцями або помічниками важливих персон. Залишаються хіба що ентузіасти. Саме для них Іван Богдан продовжує невтомно працювати, незважаючи на свої вісімдесят нелегко прожитих років. Вихователька в дитячому садку довго і нудно розповідає, як добре живеться людям, а особливо дітям в Радянському Союзі. Посеред розповіді маленька дівчинка розплакалась. «Хочу в Совєтський Союз». Щось подібного переживає, читаючи старі радянські газети, зокрема шматочки з «Правди» від двадцять другого квітня сімдесятого року. Большой праздничный концерт для участников торжественного заседания, посвященного столетию со дня рождения Ленина, состоялся двадцать первого апреля в Кремлевском дворце съездов. Своеобразным эпиграфом концерта стала песня «Мы люди ленинского века». Произведение, воспевающее бессмертие ленинизма, исполнили пятнадцать лучших певцов, посланцев пятнадцати союзных республик. Панорама нашей необъятной родины открылась в тот вечер на кремлевской сцене. Словом, «Хочу в Советский Союз» і крапка. Попри поради професора Преображенського, старі радянські газети час від часу таки треба перечитувати. Так «Ізвєстія» від п'ятнадцятого жовтня тридцять сьомого року подає блискучу картинку тогочасного літературного життя. Дія розгорталась на сцені клубу одного з московських заводів. Был вечер поэтов, лучших поэтов Москвы. Они читали свои стихи, а затем из переполненного зала стали выходить на трибуну рабочие. В очень содержательных речах они подвергли стихи суровой критике и ставили вопрос, вправе ли мы называть авторов лучшими поэтами страны.
Майстри театру абсурду курять на балконі і почитують правду від двадцять другого квітня сімдесятого року. Під ту пору від тридцять сьомого в стилі писань мало що змінилось. В Кремлевском театре вчера состоялся большой концерт мастеров искусств Украины. В нем выражена горячая любовь украинского народа к родной коммунистической партии, сделавшей жизнь советской Украины и всех народов С С С Р счастливой и радостной. Тут же автор повідомляє, що естетичну насолоду від цього дійства у той вечір сповна отримали Брежнєв, Суслов, Хрущов, Подгорний та іже з ними. Радянський час породив таке поняття, як шароварщина. Основним завданням цієї нібито української культури було привити відразу до всього українського. Статусу народних діставали пісні про щасливе колгоспне життя, якісь кретини від ка де бе писали коломийки про любов до Леніна, танцювальні колективи робили брехливі композиції на тему дружби народів, творились опери про кохання доярки до тракториста. Співаків нудило, але вони виспівували щось на кшталт «Одарко, ага, подай ключ на тридцять два, зараз». Аж раптом з усього цього тлуму фальші пробився чистий та мужній голос Кобзи. Хлопці направду будили національний ген. Досі дивуюсь, як це їм вдалося проскочити повз тодішніх церберів від культури. Більше того, Кобза стала найбільш роз'їзним, найбільш гастролюючим колективом. Втім, драматичних, ба навіть трагічних сторінок в історії групи теж вистачало. В той час, коли західний світ шаленів від Абби та Боні М, українці мали своїх кумирів. Їх пісні наспівували скрізь. На концерти часто неможливо було потрапити. Були серед вітчизняних виконавців свої чемпіони. Скажімо, гурт «Кобза» давав біля двохсот концертів на рік.
Включаєш радіо — Кобза, телевізор — Кобза. Включаєш праску — Кобза звучить. В общем, все, що не включиш, <laughs> звучала Кобза.
Починали справу два непосидючі та енергійні студенти консерваторії Володя Кушпета та Костя Новицький. Вони вирішили вдосконалити класичну українську бандуру.
І був створений такий електробандура нашим приятелем Олександром Зарубінським. І після того виникла ідея створення якогось ансамбля.
Ансамбль «Кобза» спочатку був суто інструментальним, але вже у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в колективі з'явився вокаліст Валерій Вітер, і «Кобза» заспівала.
Запитаю серця, запитай, чи палає в ньому дивокрай мого.
Мало не щодня по кілька концертів, щоразу в новому місті. Роботи було багато, грошей мало. Біля восьми рублів на брата за двадцять виконаних пісень. Графік дуже щільний. Артисти майже весь час були в дорозі, тому сімейне життя влаштовували на гастролях.
Ну, у мене так трапилося, що моя перша дружина, вона танцювала в Кобзі. І ми їздили, потім народився син, ми разом їздили, так що у нас багато так, наших хлопців, у того костюмер було, у того теж танцювала.
Першим керівником «Кобзи» був талановитий композитор Олександр Зуєв. Саме він написав шлягер «А ми удвох». Пісня зробила ансамбль широко відомим.
Щасливі усі, рука у руці, йдуть парами по вулицях. А ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить з нас кого.
Через конфлікти з колективом у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Олександр Зуєв покидає «Кобзу» і створює власний вокально-інструментальний ансамбль «Калина». Новостворена група не змогла добитись популярності. Зуєв сприйняв це як удар долі, від якого він так і не зміг оговтатись.
Потім якось він розлучився з дружиною, і потім е, оце у нього просто хвороба, це його замучила, чесно кажучи.
Я його часто зустрічав, всі його зустрічали, давали гроші, але він все чи пропивав, чи, ну, не знаю, що там було.
Останні роки свого життя Олександр Зуєв не мав навіть даху над головою. У дві тисячі шостому році його тіло знайшли на одній з вулиць містечка Бучі під Києвом. Медики констатували, що помер поет від цирозу печінки. Оскільки рідні так і не знайшлись, Олександра Зуєва зарахували до категорії безрідних, себто до бомжів, і поховали за державний кошт. Коли у міськраді довідались про наші пошуки місця поховання Олександра Зуєва, його могилу привели до ладу. Раніше вона була вся в бур'янах і навіть без хреста.
Ну, пить треба менше було, було все дуже гарно. Не можеш зранку до ночі заливати грушу.
А чого це ти, Яремо, такої сумної завів? Хлопці, але веселої!
Після Олександра Зуєва в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році керівником групи став бас-гітарист та співак Олег Лєдньов. Але згодом він теж порвав з колективом і разом з Людмилою Гримальською створив дует «Два кольори».
Ой, стояла хата, вимита росою, там жила дівчина з чорною косою.
В нашому колективі вони познайомились, в нашому колективі вони зробили е, такі ем, ну, жанрові е, пару пісень. Потім вони познайомились поближче. І потім в них визріли і творчі плани, і такі романтичні.
Олега Лєдньова і Людмилу Гримальську спільна справа зблизила, вони одружились, але з часом дует «Два кольори» втратив популярність. Зміни керівництва в «Кобзі» стали нормою. Тим не менше, ансамбль успішно давав концерти не тільки у Радянському Союзі.
Пам'ятають, коли джинси були дуже модні, всі купували, все. І ми приїхали до Італії. Я дивлюсь, жодної людини не ходить в джинсах. Нема людей в джинсах.
Орієнтовно негаразди в «Кобзі» можна датувати вісімдесят сьомим роком. З початком перебудови в ес ер ес ер з'явилась нова музика. Ансамбль випав із загального музичного контексту.
Були такі часи скрутні, що е, в нас дійсно е, ну, було мало концертів. Ну, не може кожна людина витримати це, правда? Ну і в силу обставин, в силу, напевно, побутових своїх там всяких е, причин, е, хтось остався, хтось е, пішов.
У мене тут стільки було роботи, треба було малювати, і я зрозумів, що треба щось вирішувати. Написав заяву і пішов. І потім почав їздити як художник, багато виставок. Я зрозумів, що я сам собі хазяїн, сам собі директор, адміністратор.
Нині Валерій Вітер – успішний художник-плакатист, але музику покинути не зміг. У двохтисячному році він зібрав учасників першого складу «Кобзи» у новий ансамбль «Кобза Оріджинал». Зупинятись на цьому Вітер не збирається.
Зараз я буду випускати українські пісні, також великий цикл. Так що роботи дуже багато.
Один із засновників «Кобзи» Володимир Кушпет займається кобзарством і вже видав два посібники з гри на старосвітських інструментах.
Я живу в село Стрітівка, там є е, школа, вища педагогічна школа кобзарського мистецтва називається. Я там вже двадцять років викладаю.
Євген Коваленко досі очолює «Кобзу» і не уявляє свого життя без неї. Ансамбль в частково оновленому складі продовжує свої виступи по всій Україні.
Трембіти на три боки розкидали сум глибокий, трембітали, трембітали, туруруруру. Вже, значить, дві платівки готові. От, на, є такі нарікання, що а чому ми не випускаємо? То тому, що ми працюємо і просто, ну, ну нема часу. Є матеріалу повно, і зараз працюємо ще над одним альбомом. Я думаю, що ми зробимо такі просто антології.
«Кобза» та «Кобза Оріджинал» намагаються відповідати віянням часу. Мода на гурти вісімдесятих відновлюється. Музиканти гастролюють та експериментують з сучасними виконавцями. Але для більшості українців «Кобза» лишається одним із найсамобутніших та непідробно харизматичних колективів пісенної України.
Дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить нас кого.
Час програми вичерпано. Зустрінемось через тиждень. Шануймося. Попереду ще багато цікавих тем. Далі буде.